Доброго дня, малята! Рада вас вітати я. Хто вірить у дива, з тим вони і трапляються. Жила ялиночка у засніженому лісі. Вона була пухнаста і зелена. Всі звірята її любили. Білочка ласувала її шишки, їжачок знаходив під гілочками грибочки. Взимку звірята завжди прикрашали її на свята, адже ялиночка була їхньою найулюбленішою красунею. Кожного року звірята виготовлювали прикраси для ялинки своїми лапками. Для роботи нам потрібний білий аркуш паперу, ялинка, ножниці, пластилин, двосторонній скотч та фломастер. Малята, подивіться, яка гарна в нас вийшла новорічна ялинка. А зараз, малята, прийшов час нам з вами прощатися. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. На все добре!